У коридорі Звенигородського будинку-інтернату для людей із інвалідністю та поважного віку працівники та їхні підопічні займають чергу, аби отримати дозвіл на вакцинацію, розповідає лікарка мобільної бригади Віра Захарченко.
Описують свій стан, так, і їм там вимірюють температуру, чи вони здорові на теперішній момент, чи мають якісь хронічні захворювання, це все там описується. Потім вони заходять сюди, це вже пункт щеплення, там вони вже підготовлені, все. Тут ми, значить, що ми робимо? Ми перевіряємо, чи є пацієнт задекларований в системі Хелсі, так, тому що нам обов'язково треба е, е, ввести, ми зробили вакцину і повинні обов'язково відмітити, щоб не пропала жодної дози.
Чекає на щеплення працівниця закладу Ольга Осіпчук. Каже, наважилася, бо торік у жовтні перехворіла на ковід і знає не з чуток, що це за хвороба.
І з одної сторони страшно за себе, а з другої сторони і за дітей. Треба вакцинуватися, бо ми не знаємо, коло кого ми ходимо, в магазин заходиш, в автобусі їдеш. Люди є хворі, їздять коло тебе, ніхто не признається, щоб більш не повторилось. То ми вирішили вакцинуватися. Як кажуть, береженого Бог береже. Вакцини ми ж не заглядаємо всередину туди. Ну, і як організм прийме. А так, ну, думаємо, буде добре.
Практичний психолог закладу Діана Чорновіл говорить, прийшла на щеплення свідомо.
Я працюю з цими людьми, які, ну ми ж не маємо права їх піддавати ризику, і в той же час і себе також. Бо, знову ж таки, якщо вже перехворів раз, і оскільки ця хвороба має здатність змінюватися і поширюватися, то якось себе убезпечити треба ж хоча б, поки ти ходиш на роботу.
Щойно вакцинувався Володимир Хоменко. Чоловік мешкає в інтернаті три роки.
Це треба. Люди боліють, треба, щоб, ну, щоб не було цієї, як то кажуть, болячки, та і все.
Каже, добре почувається після імунізації сімдесятидворічна Лариса Байрак. Сьогодні жінка зробила щеплення першою.
Страшно не було, я чекала на цю вакцину, тому що треба жити далі і треба думати, що життя йде, і треба, щоб наша нація жила і була здорова, Україна. Ми повинні за це боротися, вакцинуватися обов'язково повинні геть всі.
Після щеплення кожен перебуває під наглядом медиків півгодини, говорить медична сестра мобільної бригади Лариса Уманець. Вони стежать, щоб стан не погіршився, вимірюють тиск та температуру.
Ну, може, чуть-чуть почервоніння будь, а може і чуть-чуть там температура тридцять сім і одна.
Це ми з ним на одному номері записано той, який я останній.
Сьогодні у будинку-інтернаті вакцинували сто тридцять дві особи, двадцятеро з них – працівники закладу, розповів його директор Леонід Грицик.
Всі за власною згодою, що мешканці, що працівники, за власною згодою вакциніруються. Остальні, хто з мешканців, це люди, які є побічні хвороби, тобто інсульт, там, епілепсія, там, після інфаркту.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.